А новини в ефірі говоримо про головне на дев'яту ранку у студії Марина Кухар. Спецпризначенці головного управління розвідки уразили корабель чорноморського флоту Росії поблизу новоросійська. Удар завдали бойовим безпілотником українського виробництва в область містка управління. Там розташоване обладнання навігації і зв'язку корабля. Повідомили в гур. Тож на корабель чекає дороговартісний ремонт. Знищена апаратура радіоелектронної розвідки. Росіяни вели його в експлуатацію у 2015 році. Коштував близько 60 мільйонів доларів. Усього в агресора є чотири таких судна. Більше 200 разів росіяни атакували позиції наших військових за минулу добу. Найскладніша ситуація на покровському напрямку: 57 атак гаряче поблизу населених пунктів. Володимирівка, золотий колодязь, Никанорівка та удачне на лиманському відтинку сили оборони відбили 27 штурмів. На прикордонній противник завдав 69 авіаційних ударів били кабами та артилерією. Загалом на північно-слобожанському і Курському напрямках відбулося сім бойових зіткнень. Рятувальники загасили пожежу, що виникла після шахетної атаки на Суми близько першої ночі. Росіяни поцілили двічі по навчальному закладу. Зруйновано кілька будівель. У трьох багатоповерхірках поруч побиті вікна і також потрощені припарковані автівки. Попередньо минулося без поранених. Вінничина оговтується після масованої комбінованої атаки. Минулої ночі росіяни били по регіону шахедами та крилатими ракетами. Під обстрілом опинилися об'єкти цивільної промислової інфраструктури. Ударною хвилею пошкоджено понад 30 житлових будинків. З подробицями наша Вікторія Гетьман. Ці шахеди з визгом таким рванули. Це все повилітало. Все в стеклі. Вікторія показує, як виглядає її оселя після російської атаки. Каже, врятувалась дивом, встигла вибігти на вулицю за кілька секунд до вибуху. Шахуеди, ну це так, а вже ракета безшумна, шумна як бахмали. Ось вирвали двері, все було закрито. все, під двері, вирвані ці. В ніч на середу ворог вдарив по промисловій інфраструктурі області, дісталося й приватному сектору. Потрощило щонайменше 30 будинків. Натал, Весь світ одного не можуть прибрати. А на подвір'ях та городах люди і досі знаходять уламки ворожих ракет та шахедів. <звіллях> угу, Бачите, бач, які сволочі. Також вибуховою хвилею пошкоджено дитячий садочок та училище. Є поранені. Двоє постраждалих осіб. Ще одна жінка. В неї як бера травма, вона доставлена зараз швидкою в лікарню. З нею працюють лікарі. Буде заактовано всі пошкодження, і індивідуально з кожним будинком або будинком володіння буде визначено, які роботи ми будемо робити. Мобілізуємо відповідно фінансовий ресурс. Загалом минулої ночі росіяни випустили по Вінничині 11 крилатих ракет та 26 шахедів. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабакми, Україна марафон. Єдині новини. У Києві триває саміт перших леді та джентльменів. Уже в п'яте Олена Зеленська зустрічала своїх колег з Литви, Фінляндії, Естонії та першого джентельмена Данії. Уперше на саміт приїхали перші леді Австрії та Німеччини. А темою зустрічі стала освіта, що моделює світ. Я і вже традиційно відкрили саміт презентацією дослідження про навчальний процес у 14 країнах світу. Олена Чернякова розкаже більше. Місце зустрічі на зміни біля собору святої Софії збираються гості. Саміт перших леді та джентльменів вже в п'яти у Києві. Першою приїжджає Олена Зеленська. Також в п'яти на саміті перша леді Литви діана на Ще гості з Естонії, Фінляндії, перший джентельмен Данії Нічого. А от вперше на саміті представниця Австрії та фрау Мерц із Німеччини цього року, крім політиків і зірок, серед гостей багато вчителів, науковців, нобелівських лауреатів. Бо саме у світі присвячена зустріч. Знання можна використати як для руйнування, так і для творення якою. Має бути освіта, щоб моделювати більш безпечний світ. Я сподіваюся, що за ці два дні ми з вами станемо ближчими до розв'язання цієї задачі. Саміт починається оголошенням результатів щорічного дослідження, таке традиційно проводяться напередодні самітів серед українців та іноземців, присвячують проблематиці, яку обговорюють вже на зустрічі, і цього року не виключення. Відповідно, темі в учнів 15-17 років спитали, що вони взагалі хочуть бачити від освіти. Опитування провели у 14 країнах: від США, Арабських Еміратів, Південної Африки і до Європи. І результати свідчать сучасні діти у Різних куточках світу очікують від школи. Підготовки до дорослого життя молоді важливо, щоб їх навчили передусім критичному мисленню, а також так званим яким навичкам емпатії. для Фінляндії та Естонії. Перший вибір це ефективна робота з іншими людьми, студентами, і це дуже цікаво, тому що, як ви знаєте, соціальні навички зазвичай не займають високе місце в наших школах. Ми говоримо про них, але в кінці навчального року різняться запити і бажання учнів отримати креативні навички для японців. Це чи не головний запит тоді як для учнів США та Об'єднаних Арабських Еміратів? Це ж на п'ятому місці. Окреме питання просвятили безпеці майже 100% опитаних з ОАЕ, данії США почувають себе у школі цілком безпечно. Тоді як в Україні цей показник сягає 70%. і це хороший результат, попри війну така цифра свідчить, що учні отримують хорошу підтримку. Українські вчителі насправді стали соціальними працівниками. Вони турбуються за ментальне здоров'я підопічних. Результат опитування урядовці тепер обіцяють імплементувати на практиці. Ми маємо це врахувати зараз в побудову нових політик і взаємодії в вихованні, і в тому числі в національно-патріотичному аспекті, в позашкільному аспекті. Цьогорічний саміт також вийшов за межі одного дня та однієї локації. Перші леді поїхали до шкіл, а науковці до університетів читати лекції. Я щаслива, що вони не тільки візьмуть участь в саміті, а також в спеціальному воркшопі для них і українських колег, але й проведуть уроки в українських школах. Науковці серед яких Нобелівські лауреати, також письменники, візіонери. Я вже ж перший леді та джентльмен візьмуть участь в 19 подіях. А вечір першого дня завершився гало присвятою вчителям. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Україна, марафон. Єдині новини.